Першочергово, коли туди підрозділ прибув, задача була закріпитися, скажімо так, на другому рубежі, дати можливість підготувати лінію оборони по околиці Богданівка, щоб в подальшому було легше стримувати просування. Потім, коли пішло просування, трошки вдалося зупинити ворога, отримали задачу на відновлення позицій на околицях Богданівки.
Збираємо рюкзаки необхідне, це саме воду беремо з собою, харчі, Б К, там, щоб можна було укритись, пончо, лопати, щоб можна було окопуватись. Очі беремо, тепловізори, павербанки переважно, щоб заряджати. Психологічно готуємося, про хороше думається, а там як буде. В першу чергу дім всі згадує, щоб вернутися. І все. А решта ти вже відштовхуєшся від того, що тебе вчили, згадуєшся то все, ті всі знання. Ну і якось спокійно стає. Зайшов по темряві, вже майже світало, туди вже зайшов на позицію. Наша задача була зайти, чим поглибше закопатись, окопатись і замаскируватись, щоб нас було дуже тяжко вичесати. А орлани днем було навіть їх видно. Вони все одно рельєф порівнюють, фотографують. Так що ми намагалися дуже то і рельєф не міняти, під якимись такими деревами, де можна було більше укриття взяти, заритись. Купав майже на адреналіні, бо <laughs> чим, чим глибше би вкопалися, тим було б безпечніше. Вдень переважно вони еф пі вішками. Вночі вони дронами, артою переважно вони самі інтенсивніші – це вечір і ранок. Якраз коли зможуть мінятися позиції.
Постійно моніторити. Еф пі вішки раз за разом. Хоча б якесь укриття є, щоб копати. Як нема, то доводиться міскувати. Туди копати.
Виходити ж ми вже другими тропами виходили, частково через мінополе навіть. По ті, що заходили, трошки було вже місце, видно, де було проходи. Там вони вже ті точки, ті всі проходи, вони артою просто взяли, накрили.
Ну, заходили ми на п'ять днів, п'ять суток. Е, окапувалися, ну, нові позиції строїли, якби третю лінію для побратимів і так, також для себе. Знаходилися ми біля селища Калиновка, яка теж сильно дуже розбита, жителів там немає вже. Спокійність, як це саме зараз головне, людина повинна себе стримувати, щоб не було паніки якоїсь, ще чогось.
Якби себе тримати в руках, це, якби говориться, бойовий дух тримати. Бо коли на нервах, то і так і це, і, і мозги йдуть.
Потім почалися штурми противника вже безпосередньо на тих позиціях, які були попередньо, скажімо, другої лінії. Ну, часів яр, я думаю, там немає жодної будівлі, яка була ну, повноцінна, з вікнами, з дверима. В будь-якому випадку або вікна, або двері вибиті. Таких аж-аж грандіозних руйнацій, що воно просто стерто з лиця землі, немає. Якщо говорити про Богданівку, то там, ну, взагалі немає. Якщо б хтось сказав, що це село, то не сказати. Це просто деякі кілька фундаментів і все.
Моя безпосередня задача – це управління прикордонною заставою, організація служби, заступати на службу, також виконувати бойове завдання разом з усіма. Безпосередньо це і на К С П, і позиції, тобто такий спектр обов'язків.
Виконуємо бойове завдання на Бахмутському напрямку. Безпосередньо знаходимося в місті Часів Яр. Хочемо показати буденність наших дій, нашого підрозділу, саме наше К С П. Набір, так сказати, інструментів — це радіостанція, це планшет з кропивою і ноутбук зі стрімами, де ми можемо спостерігати за противником та вже згідно спостереження давати вказівки нашим військовим, нашим побратимам, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Комп'ютер, планшет, либідь, шоколадки до радіостанції. Безпосередньо карта одна, карта друга. Наша кухня. Такий мінімальний військовий побут. Прапор нашої країни, який ми завжди з собою беремо на любі завдання, на любі позиції, безпосередньо місце чергового, який моніторить обстановку на Далі це все доповідається керівництву. Керівництво приймає рішення, дає вказівки на подальші дії.
Тоді техніки противник не застосовував на тому напрямку. Піхота спочатку пробувала, скажімо так, там до відділення групами заходити по вісім чоловік. На рубежі виявлення, першочергово, коли за допомогою дронів ми могли їх фіксувати, приміщення. Якщо дозволяла відстань, ми наносили вогонь або гарматами, або мінометами. В подальшому противник або тікав обратно, або просто вже десь шукав укриття. В подальшому вони, коли також не дурні розуміють, що їх просто відстрілюють, там валять, змінили тактику, почали просуватися дрібними групками по два-три чоловіка. Причому просуватися бігом, в прямому смислі просто бігли, трошки на перший, потім скупчувались і вже пробували штурмувати там, групами по десять чоловік. Також знайшли протидію на них, виявили по передньому краю, скажімо так, на переріз обстрілювали. Так само вони збивалися в якісь там укриття. Відповідно, друга групка прибігала так само в укриття, збиралося їх там шість-сім чоловік, і тоді вже так само накривали артилерію.
Ось бачимо безпосередньо населений пункт Богданівка. Повністю зруйнований. Ось що несе москальський мир. Дуже цікаво спостерігати за цими хробаками, як вони пересуваються в даному селі. Максимально хаотично, демасковано всі, за що вони платять пораненнями та особистим життям.
Багато офіцерів пішли самі на позиції, щоб показати своїм військ... своїм підлеглим, що, що от я йду разом з вами, будь ласка, хлопці, є задача, її треба виконувати. І це також зіграло таку, можливо, важливу роль, коли боєць бачить, що його командир поряд з ним, для нього це трошки більше мотивації дає.
Прибувши на наше, ми називаємо це точка, ну, це, е, потрібно було десь розміщати остальний особовий склад, який прибував сам безпосередньо в самий Часів Яр. І керівник відділу прийняв рішення, що він, ще один офіцер і я, як керівний склад, спочатку йдемо ми, шукаємо по місту якісь приміщення, підвали, щоб туди заселити наш особовий склад, підпорядкований нам.
Не страшно.
А вот там вот дальше Василек наш работы Сони, туда часто бывает.
Ну часто, блядь, вони бувають, не підари не попадають і летить вообще хуй просто туди.
А хуй знает, я тут три дня бегаю, я же говорю, что, блядь.
А ну чекай, я щось нахуй не можу настроїти, сука.
І це була моя перша прогулянка по місту, і я був вражений. Воно мені чимось напоминало Гостомель, але Гостомель був не настільки зруйнований.
Не свистить, а як типа дрон.
Тоді в Гостомелі я був вражений тим, що я це бачив в перший раз, а тут прям такого, то це було дуже цікаво і шокуюче. Це подорож по місту. Були і дрони, і працював, працював міномет. Бачать якийсь рух по місту і відразу відпрацьовують там буквально ну, хвилини півтори-дві, і вони вже працюють. І артилерія працювала, і москалі, і наша, наші хлопці також.
Дві гармати сто п'ятого калібру, вони були придані в перший день, скажімо так, але рішенням командира бригади їх вивели в резерв. От потім я звернувся з клопотанням, що ну, наші гармати дайте, хай вони працюють в наших інтересах. Тим паче, ліворуч від нас виконували завдання Могилів-Подільський прикордонний загін, так само їх на цей період так само викликали, скажімо так, з місця дислокації. І за тих два тижні хлопці, мабуть, відстріляли пум-пум-пум, ну, більше, мабуть, трьох сотень снарядів. Були такі дні, що дев'яносто пострілів на день. І вони дуже, дуже-дуже класно працювали. Грубо кажучи, така собі була е, велика артилерійська снайперка, можна сказати, що попадала буквально в ту ціль, куди там в вікно будинку. Тобто орієнтир був там будинок, але попадали не то, що в будинок, прямо в вікно.
Я тут был один раз в двадцать втором году, когда меня перевязывали, и то меня на Урале просто привезли.
Та ти все-таки хоч, хочеш сходити, блядь, в больницю?
Ну ж фотку надо буде нахуй.
У мене ж...
Що, нема подав?
Пожалуйста, пожалуйста.
У мене ж все пише.
Що пише? А, ти, блядь, камеру включив.
Выход. Темп. Ебать, це не міномет пиздує, блядь. Если сейчас стану тут опиздярить, то сейчас тут буде шоу через двадцать минут.
Да, да, кстати говоря, да. Може бути нахуй. Идем, блядь. Тут сидіти теж не варіант нахуй.
Блядь, а тут есть выше трех этажей дом? Блядь, выход, сука, ёбаный. О, блядь, прилетик справа, да, був? Якийсь маленький. А на дванадцять якась челядь лазить.
Вони навіть не двісті п'ятдесят, а сто, понял?
Всі звикли до такого, що є нуль, перша лінія десь там за п'ятсот метрів, друга лінія за кілометр, і третя лінія — це десь вже тилові позиції, але тут все, все інакше. Все інакше, і самий слабий міномет добиває до наших позицій.
Від командира залежить, ну, дуже багато під час виконання завдань підрозділом. Я думаю, це дуже-дуже позитивно, якщо молоде покоління буде розвиватися і, ну, якби допомагати не те, що нам, в першу чергу це собі і підрозділу загалом.
Я хочу зараз особливо відзначити підрозділи та воїнів нашої Державної прикордонної служби України, які саме цими днями, цими тижнями проявили себе в боях.
Луганський прикордонний загін, бригада «Помста» і особливо сержант Антон Кирилов, старший сержант Василь Лусків та старший лейтенант Сергій Незговоров. Я дякую хлопцям.
Лейтенант Нізговоров, він перший з офіцерів повів на позиції хлопців. Потім отримав легке поранення, контузію. Чотири дня трошки там полікувався, прокапався, повернувся до підрозділу. І потім так само останній день він проводив, коли вже ми мінялися, виходили з позиції, заходив в інший підрозділ, він заводив хлопців на позиції, виводив наших з позицій, заводив навіть там на сусідні позиції підрозділи. Тобто, ну, молодець, себе проявив досить по-офіцерськи, досить по-командирськи. Я вважаю, що завдання, які ставились перед підрозділом на момент їхнього заходу та під час перебування в районі виконання завдань, виконані. Хотілося краще, але виконали так, як це дозволяли обставини.